Привіт, малята! Пропоную вам пограти в гру «Найкращі друзі» та допомогти головним героям подолати перешкоди у невеличких завданнях. Якось одного разу друзі хмаринки вирішили пошуткувати над сонечком. Вони довго думали, що ж їм таке придумати, і вирішили, що одна хмаринка за допомогою своїх краплинок дощу заховає деякі предмети від сонця, і сонечку потрібно буде їх відшукати. Коли сонечко виглянуло, воно нікого не знайшло, аж потім воно відшукало свою подружку хмаринку. Що сталося? Де усі? Ось дивись, усі у краплинках. Спробуй швидко їх знайти. Дітки, допоможіть мені. Швидко шукайте предмети, які називає хмаринка. Знайди яблуко. Знайди кролика. Знайди півника. А де слоненя? Де заховався мухомор? Супер, ти дуже допоміг. А тепер ще пограємо. Знайди м'ячик. А де їжачок? Знайди ракету. Де я заховала квіточку? А рибка де? Ви дуже допомогли. А зараз перевіримо, як ви знаєте цифри, так як ви запам'ятали, як виглядають предмети. Постав на паузу та роздивись картинки у краплинках. А тоді давай ще пограємо у гру. Знаходь потрібну цифру та вгадуй картинку. Різнокольорова цифра 3. Що там заховалось? Молодчинка, це мухомор. Що у краплинці під номером 1? Так, це будинок. Знайди цифру 2. Хто там заховався? Звісно, це котик. І остання цифра 3. Так, це каченя. Граємо далі та допомагаємо сонечку. Рожева цифра 1. Розумничка, це квіточки. Відкривай цифру 3. Це яблучко. Цифра 1. Це ж рибка. Спробуй здогадатись, хто захований під цифрою 2. Вірно, це ведмедик. Ти чудово знаєш і цифри, і картинки. Хто захований під кружечком? Супер, це бджілка. А що під квадратиком? Це ялинка. Завдяки тобі сонечко відшукало усі картинки та відгадало усі предмети. І навіть не ображалось на хмаринок, які вирішили над ним пошуткувати. Твоя допомога була безцінною. Сподіваюсь, тобі сподобалось грати з сонечком та хмаринками. До побачення, до нових зустрічей!